Слава Україні! Вітання глядачам, підписникам каналу. Ніч. Працювали. Рейсмус натужно загудів, заіскрив і зупинився. Приїхали. Ну, це серйозна поломка з мотором, з електродвигуном. Будемо знову ремонтувати. Заготовку робили. От. Тут дошки, ну, заготовка. Робив заготовку зразу і собі на вулик, і двом замовникам. Ну, дошка як виходить, щоб вирізається цими сучками, щоб його потім не крутило. А там вже як виходить. Виходить на багатокорпус на багатокорпусних, на український на український. Це вже як по матеріалу. Ну от, приїхали. А причина виявилася і простою, і не дуже. Ну, після того, як рейсмус зупинився, в мене перше діло було подивитися до щиток його. Хоча недавно перевіряв, були, може, четверта частина тільки вироблені щитки. Подивився, а щитки вироблені повністю. Ну, заклав нові щитки. У мене з цим проблем немає, все в запасі. І що? 20 хвилин роботи. І знову так само зупинився. Витягую щитки, щиток знов немає. А причина ось яка. Ось ця частина, ну, хто з майстрів розуміє, це тут оці отвори, це для охолодження. Щоб виходив, коли двигун самий працює, щоб виходило тепле повітря, щоб мотор двигун не перегрівався. І сюди потрапляє стружка. В результаті чого колектор пошкодився і тепер почався жор щиток. Тут потрібно міняти якорь. Ну, причина така, я би сказав, що не дуже аж серйозна. Це тут так технічно зроблено, що тут не, ну, закриєш лейкопластом, двигун не буде охолоджуватися. Тут таке вже. Ну, завтра підвезу в ремонт. Як вже завтра, вже сьогодні.
Побачимо. Ну, не знаю, може, не знаю, чи завтра вийде, може, післязавтра. Там по роботі, завтра так свято, ніхто працювати, ремонтувати його не буде. Якщо в майстерні є двигун, якор, ця проблема рішається, міняється якор і все нормально. Якщо якоря немає нового, з невиробленим колектором, то прийдеться зачекати, це поїде у Київ на завод. Там вони роблять, або колектор шліфують, або якор новий там на заводі якийсь є, що закладуть. Ну, це вже трошки затягнеться ця робота. Можливо, навіть результат ще свята зараз, Новий рік, знову свята, так що, можливо, навіть на місяць робота з рейсмусом затягнеться. Ну, не проблема, тому що в мене є саморобний рейсмус на станок, який я використовував. Ну, там, правда, тільки багатокорпусники підходять по розміру. Так що я без роботи сидіти не буду, але все ж, якщо якоря не виявиться в майстерні, то прийдеться трошки почекати з рейсмусом. Ну, будемо думати, що на краще. Ну, на цьому всім пока, до нових відео. Слава Україні!